Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Євгене, у нас чергова неспокійна ніч, чергові обстріли. Лівий берег Києва зараз знаходиться без світла, величезні затори, людям важко вибратися, тому що і метро курсує трошки згідно іншого графіку та інших маршрутів, але тим не менше ми прокинулися, ми живі і ми з вами спілкуємося в ефірі, незважаючи на дії Росії і дії Путіна. І ось ми розуміємо, що Путін не припинить обстрілювати Україну. Ми сьогодні про це говорили з Євгеном Диким, що це таке тренування, і треба розуміти, що така у нас буде зима, такі обстріли будуть ще й зимою, і з цим ми в неї входимо. Але ми говоримо ще й про те, що Росія вже розпочала гібридну війну і проти країн НАТО, і нібито розглядає можливість збройної атаки на НАТО. У НАТО у свою відповідь розглядають можливість збройної відповіді на цю гібридну війну Росії. Пишуть, що можуть розгорнути ударні безпілотники вздовж кордону з терористичною федерацією, дозволити пілотам відкривати вогонь по російських літаках і навіть будуть проводити військові навчання на кордоні з Росією. І при цьому всьому там зазначають, що тепер вони не мають жодних зобов'язань повідомляти про зміну позиції публічно. Чи правильно я розумію, що НАТО нарешті, можливо, десь зрозуміло, що з Путіним треба розмовляти лише з позиції сили та з позиції примусу його?
На жаль, я так не думаю.
Чому?
Тому що ми з вами спостерігаємо, і це реальність, що країни НАТО живуть у казці про втрачений час, згаяний час. Вони понад 2 роки спостерігали дронову війну між Росією та Україною, і поки що не очевидно, що вони зробили якийсь висновок. Можливо, я помиляюсь, і вам очевидно, мені ні, не знаю. Мені не очевидно. Я не бачу, які висновки ними зроблено. Серйозно, не бачу. І це проблема. Це проблема, тому що це фактично ситуація, в якій ми всі опинилися, і, ну, як би сказати, Україна понад 3,5 роки платить найдорожчу ціну – життя і здоров'я своїх захисників і мирних громадян за те, щоб наші партнери почухались. А наші партнери почали чухатись, при тому, що вони так надали Україні гігантську допомогу. Це правда, це все правда, правда. І ніхто цього не заперечує. Але змін, кардинальних змін які б Росію якось примушували задуматись, Росію примушували якось робити ті речі, які вона не хоче, я, чесно кажучи, не спостерігаю. Я прихильник тієї тези про те, що Росія зупиниться лише там, де вона отримає по пиці. Я не бачу, де Росія отримала по пиці.
А чи готовий зараз між ось НАТО і країни Євросоюзу дати їй по пиці, як ви бачите? Ну, тому що вони ж, ми пам'ятаємо, 23-24 жовтня будуть збиратися, напрацьовувати якусь чергову дорожню карту, обговорювати ось цю стіну дронів. Вони будуть говорити лише про захист, чи можемо собі сподіватися, що таки будуть говорити і про удари у відповідь? Ну, хоча б збивання безпілотників та літаків.
Давайте ми перестанемо сприймати НАТО крізь призму радянських карикатуристів кукриніксів. НАТО не агресивний альянс, а оборонний військово-політичний союз. І ті, хто про це не пам'ятає, їм доводиться за це достатньо дорогу ціну платити. Ми на сьогоднішній момент бачимо, що Сполучені Штати відійшли, як в дитячій казці, в дитячій грі. Я в будиночку, і я не впевнений, що американські військові мають наказ в разі чого виконувати свої зобов'язання у відповідності з 5 статтею Вашингтонського договору. Це раз. Два. Є коаліція охочих, ну, у всякому разі, коаліція охочих робити гучні заяви. Які вона зробила заяви від лютого свого існування? І літаки над Україною будуть літати, і миротворчі сили тут опиняться колись, коли буде відповідні рішення. Але де це? Де це все? Є програми Rearm Europe, є програми SAFE. Дуже класні, круті, круглі цифри. Тільки мені невідомий поки що жоден російський танк, БМП, навіть жоден російський дрон, який вдалося збити цифрою майбутніх військових витрат. Вони всі збиваються за рахунок чого?
Українських збройних сил.
От. Тому кому треба допомагати?
Ну, ось тут ми розуміємо, що потрібна допомога нам, в першу чергу, і там нібито в Європейському Союзі вже ми і від Каї Каллас чули, та, що а давайте ще більше допомагати Україні, тому що вона ось це стримує, і ми принаймні будемо мати час підготуватися, але мені видається, скільки би часу не було, вони не будуть готові, тому що, ну, тут десь так працює ще й людська психіка, та, що вони не хочуть вірити в те, що рано чи пізно ця війна може таки розпочатися, і десь вони все ж таки покладаються на те, що Путін принаймні за усіма ознаками він функціонує як біологічна істота, як людина, і думають, що в нього є певна логіка, тому що вони розуміють, що якщо він рипнеться на НАТО та Європу, все ж таки це ось буде його такий останній ривок. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що у Путіна є союзники, а не партнери.
Це останній ривок. Перепрошую, що перебив вас.
Прошу ще раз, тому що ви десь пропали, пане Євгене. Стосовно останнього ривку.
Перепрошую, що перебив. Чому ви думаєте, що це його останній ривок? В чому?
А ви думаєте, що все ж таки НАТО не може завдати удару у відповідь, коли Росія нападе? Ну ось як довго він зможе тоді вести цю війну, якщо навіть вона розпочнеться, якщо будуть обміни ударами? Як довго може протримати ця війна для Путіна і чи потягне його економіка цю війну?
Удару у відповідь чим? Язиком?
Ну, я не думаю, що вони будуть бити язиком, коли вже полетять ракети на НАТО.
Ну добре, а виникає тоді питання, які матеріально-технічні можливості для кінетичної війни? Коли ми подивимось і почитаємо різноманітних західних оглядачів, то там буде написано, що і проблеми були свого часу роками у Бундесвера, проблеми були у французької армії, у британців практично, ну, я б сказав, не суттєва сухопутна армія. Тому про що ми говоримо? Які? Хто? Польща? Ну, Польща на сьогоднішній момент енергійно переозброюється, це правда. Але вона, ну, мені здається, поки що не кінцево готова до всього, щоб дати самостійну відсіч Росії. Так, ну, поки що, на мою думку, НАТО рятує лише той факт, що практично немає можливості в умовах існування космічної розвідки сконцентрувати якусь велику кількість військ на кордонах НАТО і завдати такого несподіваного удару, як Гітлер завдав Сталіну в 41-му році.
Ну, ось тут, знаєте, говорячи, ви просто згадали про космічну розвідку, я чомусь згадала слова одного із генералів Великої Британії, який сказав, що Росія вже починає війну у космосі і вже планує там розмістити ядерну зброю. Ну, якщо вже і ці заяви, і ці факти не прокинуть Європу, ну, то, значить, очевидно, що вона буде прокидатися справді від російських вибухів. Поговоримо про нас, на чому ми зосередилися. Ось я починала сьогодні з того, що знову Трамп наговорив, але знову він не визначився, буде він вводити санкції проти Росії, не буде. Ну, ніби каже так, але знову ж таки це трампівське так. Він каже, можливо, так, але в той самий час він впевнений, що Росія з Україною сядуть невдовзі за стіл перемовин, тому що, мовляв, у них вже немає виходу. І ось знаємо, що президент України заявив, що наступного тижня до Штатів відправиться наша делегація, яку очолить прем'єрка пані Свириденко. Будуть обговорювати ППО, енергетику, санкції, переговори та заморожені активи терористичної федерації. І ось чого нам очікувати від цього візиту, від цієї зустрічі, І в чому буде пані Свириденко переконувати Трампа?
Я не знаю, в чому буде пані Свириденко переконувати Трампа. А хто сказав, що вона буде зустрічатися з Дональдом Трампом?
Окей, навіть якщо з адміністрацією. Що нам необхідно донести до адміністрації Трампа, щоб вона потім донесла це до президента?
До співрозмовників у Вашингтоні українська делегація має донести свою аргументовану готовність купувати американське озброєння і виконувати угоду про надра багатостраждальну, яка на сьогоднішній момент існує. Це на сьогоднішній момент головне. Ми маємо говорити про те, що ми є фактичним елементом реалізації американських цінностей в світі. Ми маємо показувати, що ми є стратегічними партнерами. Ми маємо про це розказувати, ми маємо про це говорити. Але я, чесно кажучи, ну, поки що я не знаю, як це будуть аргументувати там наші високопосадовці. Але з нею буде Андрій Єрмак, я думаю, що все вийде. Коли він там, то весь американський істеблішмент просто в захваті і просто плескають часом вухами по щоках.
Це ви зараз з сарказмом.
Невеликим.
Невеликим. Ну, зчитується більше, ніж ви говорите. А стосовно ось угоди про надра, ну, ми ж розуміємо, що угода була підписана ще справді 1 травня, і це така стратегічна угода, але там же ж є і певні зобов'язання і Сполучених Штатів. Там мають теж бути якісь гарантії рівноправного партнерства, і інвестиції вони мають залучати, ну і якось Штати ж мають захищати тоді те, про що написано в угоді. Тут ми можемо з них запитати?
Ну, давайте, ми ж переконалися з початку широкомасштабного вторгнення, що Володимир Зеленський користується високим авторитетом у західних політиків. То хай він запитає, чи готовий Трампа, чи готовий він захищати Україну після підписання угоди про надра. Ви чули такий голос надії нашої з надр української влади, чи ні?
Я чула заяву Трампа про те, що якщо Росія нападе на Фінляндію, країну НАТО, то він буде її захищати. Оце я чула.
Ну, ця заява поки що не підкріплена жодним американським солдатом на території Фінляндії, правда? Ну, з іншого боку,
Ну, ми говоримо про заяви, так.
в Фінляндії є система мобілізації, і їм, в принципі, не настільки потрібно все, що там відбувається. Але я розумію, що Трамп цінує можливість Олександра Стубба гарно грати в гольф. Попри це, ну, я не думаю, що щось буде з цього вийде.
Угу.
Цікаво, чи щось вийде сьогодні ще з Нобелівською премією миру, тому що, знову ж таки, Трамп сьогодні ображено казав, а за що дали Обамі. Тут я вчергове наголошую, що я так само підтримую це питання, тому що за Обами якраз Росія розпочала війну проти Грузії і віджала в неї шматок території, але тим не менше Трамп каже, що хотів би отримати цю Нобелівську премію миру, і якщо ні, не отримує, то це буде як образа, як приниження. Ми вчора сказали, голосувала Верховна Рада також за те, щоб йому надати премію миру, чи то на днях вони голосували. А президент заявив, що якщо Трамп надасть томагавки, то ми готові висунути його на Нобелівську премію миру. В той самий час вже всі бачать, що і Financial Times пише, що ну ніхто не вів кампанію за отримання Нобелівської премії миру так наполегливо, як Дональд Трамп. В самій же ж Норвегії бояться якраз помсти Трампа, якщо він її не отримує, що він веде, мовляв, проти них якісь, знову ж таки, якісь податки або те, що він любить, почне тиснути. Ось як ми до цього всього дожилися, що політик настільки хоче премію миру, що його починають боятися?
Трамп геополітичний гедоніст, тому нічого дивного в такій поведінці немає. Він живе своє краще президентське життя, спирається, у всякому разі, ще ближчий рік на підтримку, власне, своїх колег-законодавців і в обох палатах Конгресу. Чому йому не почуватися впевнено? Він нагадує таку, знаєте, капризну дитину, яка каже: от я хочу і все, а ви тут хоч гопки стрибайте. І тому, ну, логіка. А хто може Трампу заборонити щось? Ну, Путін може сказати, але Путіну це невигідно, бо Путін не хоче руйнувати крихке порозуміння, яке склалося після зустрічі в Анкоріджі. Відповідно, він буде і далі, я б сказав, навіть роздмухувати оце самолюбство Трампа. Тут немає нічого екстраординарного і екстрадивного.
Але як довго йому вдасться роздмухувати ось це самолюбство, і чи Трамп буде покладатися лише на це? Ну, знаєте, можна довго слухати улесливі слова, але якщо Путін ніяк не йде на перемовини, ніяк не йде на поступки, ну то рано чи пізно Трамп все ж таки відвернеться від Путіна, на що я принаймні дуже сподіваюся. І сподіваюся на ось ці цифри, які нам показують опитування у Штатах, що все більше і більше республіканців виступають за допомогу Україні, і республіканці, до речі, і демократи виступають за допомогу Україні, і за надання їй зброї, за те, що необхідно нанести поразку Росії. Ось скільки у Трампа лишилося ще, не так, скільки у Путіна лишилося ще часу дмухати на Трампа?
Я думаю, що у Росії, і я про це не раз вже говорив, є психологічний портрет Трампа, і вони його активно використовують і будуть використовувати надалі. Скільки залишилось часу? Особливість соціології полягає в тому, що вона не має такого, знаєте, ефекту компостера. Тобто зафіксувати громадську думку і казати, що далі от вона має бути саме такою, ну, подивимось. Поки що я, чесно кажучи, не ризикну прогнозувати, але я не бачу підстав для швидких змін. Тому що Трамп ще перед своїм вступом на посаду казав: я посажу Путіна і Зеленського за стіл переговорів зразу ж. Посадив?
Ну, він лише хоче. І, бачите, знову вчергове каже, що ось-ось невдовзі вони сядуть. Ну, так само, як він закінчив чи то 7, чи то 8 воєн. Це ж Трамп.
Так, я думаю, що зараз всі дуже з великим нетерпінням чекають і спостерігають за тим, що відбувається на Близькому Сході, і від цього буде залежати, в принципі, багато чого.
Ну, якщо говоримо про Близький Схід, я думаю, що побачимо, можливо, все ж таки наступного тижня щось вирішиться, тому що Хамас вже каже, що отримав гарантії від посередників та адміністрації Сполучених Штатів, які всі підтверджують, що війну остаточно завершено, але пам'ятаємо, що лише наступного тижня має відбутися ось цей обмін заручниками, і тоді побачимо, чи справді Трамп чогось хоча б домігся. Пане Євгене, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку. Про і сьогоднішні обстріли, і про удари у відповідь будемо говорити після новин та паузи. Зараз я вас запрошую задонатити вартість своєї кави на Збройні Сили України, тому що завдяки ним ми чуємося з вами і приходимо на роботу. І зараз слухаємо президента і повертаємося після новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.